Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, якою людиною наразі вас бачить Всесвіт. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанту. Якою людиною вас бачить Всесвіт? Двійка кубків. Ну, наразі вас бачить Всесвіт гармонійною людиною. Можливо, у вас зараз налагоджуються партнерські стосунки, і ви почуваєте зацікавленість у своєму партнері. Можливо, це період у вас якийсь залицяння, або поки що ще дружба, якась закоханість. Ви гарно налагоджуєте свої зв'язки, або, можливо, зараз ви отримуєте таку для вас приємна пропозиція може надійти. Людина ви гостинна, любите вирішувати питання, щоб це все було, закінчувалися всі спірні питання примиренням. Роботу ви свою любите, вона вас, можливо, надихає і бачите нові перспективи. Тож наразі вас Всесвіт бачить як людину дуже гармонійною. Це був перший варіант. Другий варіант. Трійка пентаклів. Ну, Всесвіт вас бачить як старанного учня. Можливо, ви маєте вже якісь перші такі результати від прикладених вами зусиль. Можливо, ви зараз підвищуєте кваліфікацію, а можливо, ви взагалі любите навчатися. І, можливо, у вас є також наставник, який дає вам потрібні для вас поради, підказує вам, і ви це сприймаєте із вдячністю. Тобто ви розумієте, що чим більше ви будете навчатися, тим більше результатів ви будете отримувати в своє життя. Також людиною вас бачать такою, яка вміє заробляти гроші і своєю старанністю, а не якось іншим шляхом. Тож наразі вас бачать такою працьовитою людиною, яка набуває свого досвіду. Це був другий варіант. Третій варіант. Четвірка мечів. Ну, четвірка мечів говорить перевернута про те, що, можливо, наразі ви робите якісь такі вимушені дії або якісь несвоєчасні дії у вас. Можливо, вам хотілося б перепочити або відсторонитися від тих проблем, які у вас наразі є, але обставини складаються так, що вони вас змушують рухатися. Можливо, у когось проблеми на роботі або погіршення стану здоров'я. Також, можливо, наразі ви у якомусь такій негативній атмосфері знаходитеся, де ви, ну, якісь скандали такі неприємні у вас є, або у колективі вашому нездорова атмосфера. Можливо, до вас як хтось так упереджено ставиться. Або ви у своєму житті не можете навести порядок, не можете вистроїти, побудувати своє життя таким чином, щоб ви сходинка за сходинкою виконували те, що вам потрібно у вашому житті, для вас же ж. Тож, наразі вас обставини змушують діяти, і як Всесвіт вас бачить, що наразі ви, ну, повинні зайнятися поточними справами, тим, що вас приведе у гармонійний стан, структуруються ваші думки, і ви зможете потім діяти так, щоб вам було це корисно. А наразі вас бачать трішки людиною конфліктною або людиною, яка не бажає щось робити. Ну, такий був третій варіант. Тож бажаю вам всім гарної взаємодії із Всесвітом. Миру вам і гарного дня!